Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас на огляді коротенька новина про Інну Белень. Справа в тому, що дівчина на своїй сторінці поділилася інформацією, що дещо прихворіла, та ще й до цього її накрив якийсь депресивний епізод. Хоча Інна не здається і намагається витягнути себе з цього стану, бо життя прекрасне. Поки що невідомо, з чим пов'язаний її стан, проте на фоні останніх новин про можливу підготовку до весілля, а також натяків на вагітність, такі перепади настрою можуть бути цілком виправдані. Також слід зазначити, що останнім часом в її постах немає жодної інформації про донорство крові. А це можна вважати певним підтвердженням того, що дівчина насправді вагітна, адже при вагітності та після пологів здавати кров не можна. Тим не менш, після видалення свого посту Інна намагається всіляко уникати згадок як про примірку весільної сукні, так і про можливу вагітність. І тут виникає питання, чому така зміна настрою? Хто що думає з цього приводу, діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.